Існувало місце набагато вище гір, де небо було не просто синім, а оксамитово-чорним, повним м'якої, нескінченної тиші. Це був край спокою, і там, серед зірок, жила маленька хмаринка Міла. Міла була незвичайною хмарою. Вона була легка, як пір'їнка, і складалася з найдрібніших сріблястих часточок туману. Її життя протікало у повільному, граціозному русі між місяцем і зірками. Вона нікуди не поспішала, бо в краї спокою поспіх просто не існував. Але в Міли було дещо особливе. Це була її світляна іскра. Давним-давно, коли одна стара, втомлена зірка вирішила тихо згаснути, від неї відколовся маленький, ледь помітний промінець. Міла спіймала його і дбайливо сховала всередині себе. Це був крихітний, але простий вогник, що світив м'яким, теплим, золотим кольором, освітлюючи Мілі шлях. Він був не просто світлом, він був її радістю. Це було джерело тепла, яке допомагало їй відчувати себе цілісною і не такою самотньою у великому небі. Коли Міла була щаслива, світляна іскра світила яскравіше. Коли вона почувалася спокійною, вона ледь помітно пульсувала. Міла щовечора перед сном перевіряла її, вдивляючись усередину себе, і засинала під її тихе золоте сяйво. Однак небо – це місце постійного руху, навіть якщо цей рух дуже повільний. Однієї дуже тихої ночі, коли Міла дрейфувала повз річку сну, вона надто сильно розслабилася. Вона зробила довгий, глибокий вдих і, немов забувши про себе, трохи розсіялася. І в цю саму мить через маленьку, непомітну тріщину світляна іскра випала. Міла цього не помітила одразу. Лише через деякий час, коли вона знову вирішила подивитись на свою радість, вона відчула холод. Глибокий, порожній холод.
Світляної іскри не було. Міла відчула, як її сріблясті частки туману здригнулися від жаху. Вона швидко зібралася, стала щільнішою, але це не допомогло. Тепло зникло. Вона відчула себе набагато важчою і порожньою водночас. Вона почала пошуки, але вночі у краї спокою не можна швидко рухатися. Вона повільно повзла тим самим шляхом, який щойно пропливла. Вона заглядала в кожен куточок, але бачила лише тьмяне світло далеких зірок та мовчання місяця. Вона відчула, що частина її зникла, її радість зникла. І без неї Міла не знала, як рухатися і як дихати, як знову стати сріблястою. Вона лягла на найближчу, найбільшу, найхолоднішу хмару основу і гірко заплакала. Але її сльози були невеликі, вони були лише крихітними краплинами туману, які одразу ж розчинялися у нічній прохолоді. Коли Міла перебувала у своїй найбільшій печалі, до неї наблизилося око нічної тиші. Це була найстаріша і наймудріша полярна зірка, яка ніколи не рухалася. «Що трапилося, Міло?» – прошепотіло око нічної тиші. Його голос був тихим, як падіння сніжинки. «Я втратила її», – прошепотіла Міла, тремтячи. «Я втратила свою світляну іскру, мою радість. Тепер я просто ніщо, порожня хмара». Око нічної тиші не засуджувало і не втішало, воно просто було. «Міло, поглянь униз», – прошепотіло око. «Поглянь на землю, яка зараз спить». Міла повільно, без бажання, перевела погляд. Вона побачила внизу темні контури лісів, річок та будинків, які відпочивали. Світляна іскра була світлом, так? Запитала око. Світло не може зникнути. Воно лише переходить. Воно лише змінює форму. Подумай, що відбувається зі світлом, коли ти його відпускаєш?
Міла замислилася. Вона згадала, як вогник був теплим. Можливо, він зігрів чиюсь домівку? Можливо. Але, скоріше за все, він просто став частиною темряви, тихо сказала око. Міла здригнулася. Темряви? Так, але це не страшно. Коли ти випускаєш світло, воно розчиняється. Воно стає теплим відтінком цієї нічної оксамитової темряви. Воно стало частиною тиші, якою ти оточена. Тепер це світло не тільки твоє, воно належить усім. Око нічної тиші продовжило. Ти відчуваєш порожнечу, бо твоя радість була з тобою у формі маленької зручної іскри. Але ти не втратила радість, ти лише втратила форму, в якій вона до тебе приходила. Твоя цінність, Міло, ніколи не була в іскрі. Твоя цінність у твоїй здатності бути хмарою, легкою, рухливою, здатною бачити мільйони зірок і відображати місяць. Ти все ще тут, ти ціла, ти маєш свою сріблястість, свою тишу і свій власний повільний ритм. Міла заплющила свої хмарні очі. Вона відчула, як її сріблясті частинки туману перестають тремтіти. Вона вдихнула глибоку нічну прохолоду і видихнула. Вона зрозуміла, те, що вона любила, перетворилося на пам'ять і тепло, яке тепер було навколо неї, а не всередині. Втрата іскри була болючою, але вона звільнила Мілу від потреби триматись за щось одне, щоб відчувати себе цінною. Світло завжди існує, прошепотіла Міла. Просто тепер воно не моє, а наше. Настали дні та ночі, коли Міла просто дрейфувала. Спочатку було важко. Вона все ще відчувала ту порожнечу, наче в ній був невеликий отвір, куди постійно проникав холодний вітер. Це була порожнеча, яку залишила радість, що пішла. Але Міла не намагалася заповнити цю порожнечу. Вона дозволила їй бути. Вона пам'ятала слова ока нічної тиші про те, що вона є цілісною, навіть без іскри.
Повільно, з кожним глибоким вдихом нічного повітря, Міла почала помічати дещо дивовижне. Там, де раніше була іскра, тепер з'явилось щось нове – внутрішній спокій. Цей спокій не був яскравим і золотим, як іскра. Він був м'яким, як місячне сяйво, і мав колір ранкового туману, сріблясто-білий. Цей новий світ був не даром із зірки, а її власним творінням. Це було світло, зіткане з прийняття, тиші та сили, продовжувати рух, незважаючи на біль. Одного разу, коли вона проплила над гірським озером, Міла зупинилася і подивилася вниз на своє відображення. Вона побачила, що її центр тепер світиться новим, рівним внутрішнім сяйвом. Це було сяйво зціленої хмари. Міла зрозуміла, що хоча втрата і залишила шрам, цей шрам тепер став місцем, звідки почало проростати її справжнє світло. Вона більше не була залежна від зовнішнього дару. Її радість відродилася як внутрішня впевненість. Вона продовжує свій шлях у краї спокою. Вона стала трохи мудрішою і набагато сильнішою. Її рух знову став легким, але тепер ця легкість була не від наївності, а від звільнення. Хмаринка Міла тепер світить не яскравим, а глибоким, постійним світлом. І коли інші молоді хмари запитують її про її секрет, вона тихо відповідає, що справжнє світло не можна втратити, його можна лише відкрити всередині себе після того, як щось важливе відпустиш. Вона знає, що її тепло розчинилося у нічному повітрі і тепер огортає її звідусіль. Небо м'яке, хмари повільні, навколо панує сон. В краї спокою запанує зцілення та новий спокій. Доброї ночі.